В зв'язку з великою кількістю скарг на це відео з цією повісткою від працівників Т Ц К, штабних, <clears throat> відео було заблоковано. Ну, тому що невигідно, щоб ви знали правду, да? Але давайте я ще раз продублюю. Перед вами повістка. Що ви бачите в ній незвичайного? Підказую. Рамочка. А ви скажете, а що тут незвичайного? Попередження. Ну, да. Читаємо. За неприбуття без поважних причин вас може бути притягнуто до відповідальності згідно із законом. Тому те, що написано в рамочці, це використовується закон про вексельне право. І те, що в рамочці, воно ніякого відношення не має до цього спільного документа. Згідно вексельного права, те, що виділено в рамочку, воно віртуально відділило і зробило собі окремо як документ. Ось. І для того, щоб оце, що в рамочці відносилося до цієї повістки, або оця печатка мала зацепати його, або окремо пропечатана. Да? Як бачимо, вони цього не зробили. Тому те, що в рамочці не пропечатано, воно ніякої сили і спільного відношення до цієї повістки ніякого не має. Що бачите тут незвичайного? М? Давайте. Угу. Пошкоджений документ з назвою повістка. Ось обірваний спеціально код Є Д Р П У. Не випадково, а спеціально. А це повістка з іншого міста. Знову обрізаний спеціально код Є Д Р П У. Тобто документ пошкоджений. І ось знову повістка. І знову навмисно пошкоджений документ, іменно так, щоб спеціально не було видно код Є Д Р П У. І шкодять їй іменно ті, хто їх видає. Ну, з той ціллю, щоб не можна було вияснити правосуб'єктність даної юридичної особи, да, та, яка робить пропозицію. Щоб ви розуміли, любий пошкоджений документ, ну, прикиньте, якби ви з паспортом зі своїм прийшли порваним, да, кудись там брати кредит, що скажуть? Ну, скажуть, ваш документ недійсний, тому що він пошкоджений. Робіть свої висновки. Ось. Ну, я б рекомендував би написати лист до цієї організації, да, ось, щоб вам прислали повістку, оформлену належним чином. Не оцей обірванець, да? І не оцей обірванець, і не оцей обірванець, і не оцей обірванець, а щоб прислали нормальну повістку, оформлену належним чином.